Новини на телеканалі ВІТА, і ми готові розказати про головні події дня. Вітаю у студії Марія Супрун. Ледь не задихнулися. Хто підпалив гектари трави у Вінниці? Наші журналісти побували на місці подій.
Їдкий запах диму і досі нагадує про лихо, яке, на щастя, оминуло околиці міста.
21-річний парубок на смерть переїхав прибиральницю. Розкажемо, як сталася трагічна ДТП. Прорив у медицині. У Вінниці почнуть шукати ліки від раку. Поблизу Сабарівської ГЕС сталася масштабна пожежа в екосистемі. Рятувальникам довелося цілу годину гасити пожежу на околиці Вінниці. Через сильний вітер вінницьким рятувальникам допомагали навіть жителі. На гасіння пішла майже година. Це сталося в суботу 2 березня, а вже наступного дня картина повторилася. Щоправда, вогонь підібрався до людських осель. Хто жартує з вогнем і що світить за небезпечні ігри зі стихією, дивіться в сюжеті Ірини Корж.
Ветер такой, и це горит трава, и дым столбом.
Людмила Соколова мешкає в одному з наймальовничіших місцин Вінниці, але того вечора жінка вийшла не помилуватись виглядом на річку та ліс, а гукати по допомогу, бо видно коло затягнула густа хмара їдкого диму. Пожежа сталася на бережині Південного Бугу 2 березня. Вадим Пастернак – один з тих, хто першим голіруч вступив у бій зі стихією.
Стали пробувати гасити, хто чим. Тобто люди, які там були, наробили з хмизу, типу віничків збивали полум'я, в мене були гарні берці, то я просто так ногами затоптував, а пожежники зі своїми кошмами. Трохи пощастило, що вітер змінив раптово напрям.
Так, усім світом ліквідували пожежу, тим самим врятували ліс від загоряння. Щоправда, не мине і доби, як жителям знову повідомили про лихо. Горить інший берег Південного Бугу, на цей раз ближче до людей. Дим від тління трави посунув на будинки людей. Жителі Сабарова декілька годин страждали від удушливого повітря. І хоча вже друга доба, як пожежу вгамували, їдкий запах диму і досі нагадує про лихо, яке, на щастя, оминуло околиці міста. Юлія приїхала додому, коли трава жевріла. Згадує, як знову і знову гуртувалися проти вогню.
Наші хлопці взяли тут відрами гасили. Якби вона загорілася б та береза, вона суха, вона вже, бачу, не раз горіла. Ну і загорівся б і сарай.
Прийшла весна, а з нею і пожежі. Про це вже другий тиждень гудить Фейсбук. Це відео з Бригантини. На ньому охопило полум'ям очерет, в якому живуть річкові птахи.
Живуть качки і, можливо, вже почали влаштовувати гнізда. Очеретяна пожежа, геноцид і екологічна катастрофа в межах Вінниці.
Екологи звинувачують людей. На їхню думку, саме вони і заграють із вогнем.
Це знищується корисна для ґрунту мікрофлора, фауна, бідніє рослинний покрив, тому що гинуть насіння однорічних трав. Крім того, зменшується кількість гумусу в поверхневому шарі, і це приводить до деградації наших земель. Ну і крім того всього, ще хочу сказати, що такі підпали, вони не завжди бувають локальними, вони можуть поширитися на дуже значні площі і тим самим знищуються лісосмуги.
Зараз за подібні дії встановлений штраф у всього 340 гривень. Та піроманам не варто радіти, адже для особливих випадків є і кримінальна відповідальність. Але, судячи із статистики Вінниці, нікого така перспектива поки що не лякає.
На території Вінницької області станом на сьогодні, на 8 годину ранку, було зареєстровано 10 пожеж на відкритих територіях. Вогонь знищив 12 гектарів сухої рослинності. Причини, що призводять до виникнення таких пожеж, є людська недбалість. Тобто люди, проходячи повз, можуть кинути недопалок, можливо, сірник, а також розводять багаття у невстановленому місці.
Ірина Корж, Дмитро Гідолянов. Новини, телеканал ВІТА.
21-річний хлопець на «Тойота» збив на смерть жінку-двірника. ДТП сталося у Хмільнику на Вінниччині. Свідки кажуть, що юний водій був на підпитку і їхав понад 100 км на годину. У поліції інформацію про алкогольне оп'яніння перевіряють. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Таке правопорушення карається до 8 років ув'язнення, і в рамках цього кримінального провадження будуть детально з'ясовані усі обставини. У 20-річного водія автомобіля Toyota Land Cruiser, який за зовнішніми ознаками в нього не було ознак сп'яніння, у нього взяті зразки крові для проведення відповідних експертиз.
Автівка, яка збила жінку, це Toyota Land Cruiser Prado. Може важити до 2 тонн. Розганяється до 100 км за 11 секунд. Максимальна швидкість – 175 км. Коштує близько 1,5 мільйони гривень. Ще одна смертельна аварія сталася поблизу села Дяківці Літинського району. Попередньо встановлено, що 56-річний водій автомобіля ВАЗ, житель Києва, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з мікроавтобусом. За кермом «Мерседес Спрінтер» знаходився 61-річний житель Чернівців. Внаслідок аварії водій легковика помер у лікарні. Обставини трагедії з'ясовуються. І про ще одне ДТП пишуть в мережі за участі поліцейського авто, яке втаранилося в інше авто на перехресті вулиць Келецька та 600-річчя. Аварія сталася сьогодні вранці о 9-й. Службова машина, за словами очевидців, вдарила легковик, що зупинився попереду на світлофорі.
Вінниця в очікуванні медичного прориву. Незабаром у місті відкриють унікальну як для України, так і для всіх країн пострадянського простору лабораторію, де шукатимуть ліки від раку. Сьогодні відбулось підписання історичного меморандуму між корейською біотехнологічною компанією, нашим медуніверситетом та Подільським регіональним центром онкології. Головний пункт угоди – створення науково-дослідницького центру. Працюватимуть у новому закладі вітчизняні науковці, але за корейськими технологіями. Подробиці далі. Історичні підписи сьогодні поставили в меморандумі корейська та українська сторона. У Вінниці на базі медуніверситету створять перший науково-дослідний центр, де розроблятимуть ліки від раку. Такого досі не було не лише в Україні, а й на всьому пострадянському просторі.
Я впевнений, що у цього проекта хороше майбутнє і на нього чекає успіх.
또 우리 주지사님과 시장님의 어떤 리더십에 또 좋은 리더십에 있기 때문에 한심한 것 중에 하나가 우크라이나가 의료의 바이오의 허브가 될 수 있다.
Я думаю, що Україна – країна великих можливостей, але особливо великий розвиток може бути у медичній галузі, і Україна могла би стати медичним і біотехнологічним хабом для Європи та країн Близького Сходу.
유럽뿐만 아니라 CIS 내에서도 허브가 될 수 있다는 그런 가능성을 믿고 있습니다.
Корейська сторона зобов'язується профінансувати проект, забезпечити центр обладнанням та навчити персонал. А медуніверситет надає приміщення та працівників.
Ми надамо в розпорядження цього центру наші площі навчальні, які практично вже готові, можливості наших лабораторій, які мають сертифікати міжнародні. І вже зараз займаємося підбором кадрів майбутніх, які будуть працювати в цьому центрі.
До розробки ліків від раку долучиться і Подільський регіональний центр онкології. Він постачатиме вченим фрагменти ракових пухлин для подальшого вивчення.
Нам необхідно буде надавати біологічний матеріал від різних пацієнтів з різними варіантами локалізації раку. Потім цей біологічний матеріал буде вводитись тваринам, і в подальшому буде відслідковуватись їх загальний стан і обстежуватись різні системи в організмі тварин. І кінцеве завдання цього проекту полягає в тому, щоб знайти молекулу нового інноваційного препарату, який буде відноситись до розділу імуноонкологічних препаратів.
Корейська сторона довго шукала місто, де б створити такий центр. І, зваживши на всі позитивні сторони, зупинились саме на Вінниці. Мер міста Сергій Моргунов вважає таке рішення історичним та обіцяє різнобічну підтримку проекту.
Для міста Вінниці, для вінничан це дуже важливо. Ми чітко усвідомлюємо, що здорова нація – це запорука успіху розвитку держави. Буквально на минулому тижні ми прийняли концепцію інтегрованого розвитку міста Вінниця до 2030 року. І саме в цьому документі передбачено одним із головних пріоритетів – це екологія і здоров'я вінничан.
Центр почне працювати у Вінниці вже за півроку і доєднається до основних країн-розробників новітніх ліків – Швеції, Франції та Великобританії.
Поскольку еще нет таких данных, что можно излечить любой рак и в любой стадии, то, конечно, недостаточно. Поэтому работы по созданию новых препаратов, химиопрепаратов, гормональных, таргетных, иммунопрепаратов ведутся по всему миру.
Прориву в боротьбі з раком лише в Україні чекає близько мільйона людей. Розробка ліків від раку – процес довготривалий, який до сьогодні не дав особливих результатів. І хто знає, можливо, саме з Вінниці і розпочнеться справжній бій проти раку. Марія Супрун, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА. Березневі коти. Як у Вінниці вгамовують популяцію кішок. Села в небезпеці. Молодь покидає невеличкі поселення. Як Європа допоможе Вінниці побороти міграцію? А також найвродливішу обрали у Вінниці. Розкажемо про неї. Православну церкву України поповнили вже 439 релігійних громад. Серед лідерів приєднання залишається Вінниччина. Лише минулого тижня до ПЦУ перейшли ще 7 громад області. Зокрема, у четвер про відповідне рішення повідомили віряни сіл Вахнівка та Шпикова. А вже в суботу до ПЦУ вирішили перейти і прихожани селища Вапнярка. Села в небезпеці. Через безробіття та відсутність перспектив молодь покидає села, ставлячи їх на межу вимирання. Фахівці взялися змінити ситуацію, зокрема на Вінниччині. Завдяки міжнародному проекту «Джоні», що в перекладі «Подорож», який створений для подолання кризових моментів. Його учасниками стануть молоді люди з України, Азербайджану, Грузії, Польщі, Франції та Італії. Протягом 2 років їх практично і теоретично навчатимуть економіки та підприємництву. Детальніше про це Тетяна Добровольська.
Наталя та Жанна – майбутні аграрії, але вже із студентської лави думають, що їм робити, коли повернуться в рідне село після навчання, адже знають про навислу небезпеку.
Беру участь у цьому проєкті для того, щоб поїхати за кордон, навчитися, взяти якісь нові навички і повернутися в Україну, в село і почати якусь роботу або якийсь проєкт.
В подруги Жанни теж благородна мета. Хоче освоїти досвід європейців, як розвивати свою справу на селі та передавати його односельцям. Тим паче, що вже ділить навчання із роботою в сільраді. На практиці бачить, як відсутність мотивації у молоді вбиває можливості процвітання села.
Немає в них якоїсь поштовху, що я думаю, що цей проект іменно їх повинен зацікавити, я думаю, тому що це нові знання, нові навички. Цей проект показує, що дуже багато є можливостей нашої молоді саме сільської молоді.
Дівчат, як і ще 200 учасників проекту з 5 країн світу, після ретельного відбору навчатимуть, як починати власну справу на селі, які нові технології та можливості можна використовувати, щоб розвивати свій бізнес, щоб синонім слова «села» не був деградація.
Цільовою групою нашого проекту є молодь віком від 19 до 30 років, а також працівники, які працюють з молоддю, тобто це майбутні ментори, яких ми будемо також навчати.
Навчання учасників проходитиме в онлайн-режимі. Також будуть організовані виїзні обміни досвідом в країни-партнери.
Young people will come,
Ціль є в тому, щоб молоді підприємці з України приїхали до нас, ми їх дали їм певні навички, навчили їх, показали, як працювати. І в подальшому в рамках співпраці вони вже могли працювати навіть без нашої допомоги.
create conditions.
Вінниччина стала тестовим регіоном для проекту. В планах змінити ситуацію в селах за найближчі 2 роки. Основні гроші дав Євросоюз. Загальний бюджет проекту – 200 тисяч євро, але не обійшлось і без підтримки обласного бюджету.
З обласного бюджету Асоціація органів місцевого самоврядування 4800 з копійками євро. Тобто наш вклад складає 138 тисяч гривень.
В рамках проекту на Вінниччині планують створити клуб молодих підприємців, який співпрацюватиме з владою і молоддю та стане майданчиком для поширення міжнародного досвіду ведення бізнесу на селі. На сьогодні в області у сільському господарстві працює 26 тисяч осіб, а це майже в 3 рази менше, ніж 20 років тому. Тетяна Добровольська, Сергій Кошарський. Новини, телеканал ВІТА.
Одна кішка впродовж 2 років може призвести на світ 300 котенят, які, між іншим, можуть переносити смертельні для людини хвороби – сказ та лептоспіроз. І це не враховуючи бліх та глистів. І щоб не довести місто до котячого хаосу, вінничан закликають звозити вуличних мурчиків на безкоштовну стерилізацію до муніципального притулку. Там подбають, щоб популяція таких котів була знижена. Далі Олена Гук.
Спочатку тварину фіксуємо, потім вибриваємо, готуємо операційне поле.
Це кішка безхатько, їй вже ввели наркоз, і тваринка потроху засинає. Щоправда, з відкритими очима. На стерилізацію пухнасту привезли волонтери. Муніципальний притулок оголосив про безкоштовну акцію, яка має врегулювати чисельність котів у Вінниці.
Ми прийшли до спільної такої думки з волонтерами і зоозахисниками про те, що будуть реєструватися люди, які біля своїх будинків мають бродячих котів, підгодовують, до яких коти йдуть на руки, і вони будуть таким чином допомагати якби і котам, і нам в роботі.
Уві сні кішка проведе до години. Процедура стерилізації проста і є профілактикою хронічних захворювань у чотирилапих, запевняють ветеринари. Вузлик до вузлику, стібок до стібка. Як бабуся панчохи штопає, так само і лікар вручну крок за кроком зашиває у киці місце операції.
Тут за цей матрасний шов наклав по м'язам. Далі підемо без рук, шити тільки інструментами. Для красоти.
Після такої операції пухнастий не мітить територію і менш агресивний. Шлюбний сезон у мурчиків триває впродовж року, але пік котячої активності припадає на початок весни. І вони співають серенади. За рік кішка може тричі привести потомство, щоразу по 5-6 котенят. А після пологів на 10-й день знову готова до продовження потомства. Між іншим, велика популяція котів небезпечна.
Кішка, вона більш піддатлива для переносчиком лептоспірозу. Чому? Тому що вона полює на мишей. Миші, криси являються першим звіном в розвитку і передачі лептоспіри бактерій. І зооантропозоонозне захворювання – це сказ, який сміжний для всіх теплокровних, так, це захворювання, яке не лікується ні у тварин, ні у людини.
Тож містян закликають привозити вуличних котів та кішок на безкоштовну стерилізацію. У притулку обіцяють оперувати по 5 котів безхатьків на день. Ось ці вже в черзі. Від початку лютого такі операції зробили 40 кішкам. Що ж до вусатої героїні нашого сюжету, їй шов за 3 дні заживе. А наступного дня після стерилізації пухнасті пацієнтці зроблять щеплення від сказу і відпустять на свободу. Про те, що вона стерилізована, вказуватиме виріз на її вушку. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Цими вихідними у Вінниці обрали головну красуню. Цьогоріч за корону найвродливішої боролися 16 дівчат. Протягом 2 місяців вони не лише займалися з тренерами, хореографами та дизайнерами, а ще й взяли участь у благодійному аукціоні, на якому зібрали понад 80 тисяч гривень на лікування трирічного хлопчика. Шопінг, фламенко, стріт-стайл, дефіле у купальниках та вечірніх сукнях. Усього у конкурсі було 5 виходів. Кого визнали найвродливішою вінничанкою 2019 року, знає наша Катерина Золінська.
Вже за лічені хвилини розпочнеться одне з наймасштабніших свят весни – свято краси «Міс Вінниця 2019». А поки глядачі збираються у залі, тривають останні приготування. Самих конкурсанток тут немає, адже всі вони в гримерках готуються до виходу. Конкурсантки роблять останні штрихи – макіяж та зачіски. 19-річна Ірина, хоч і прийшла на конкурс заради участі, та впевнена, перемога буде за нею.
Бачите, я танцюю, я не сумую, у мене танці, я репетирую. Для мене це не депресія, для мене це натхнення якесь, краса.
Для деяких учасниць конкурс краси – це виклик і можливість випробувати власну силу волі. Ось, наприклад, у цієї конкурсантки була справжня битва з власними звичками.
Найважчим було позбутися солодкого з мого раціону, адже я неймовірна солодкоїжка, і я обожнюю всілякі тістечка і цукерки, і позбавити свого життя такого щастя – це було дуже рішучий і відважний вчинок, я вам чесно скажу.
Наймолодшій учасниці – 16, а найстаршій – 24. Окрім краси, журі оцінювали й ерудованість. Незважаючи на вік, питали у дівчат, чи існує жіноча дружба, який він ідеальний чоловік та про що вони мріють.
Ще з дитинства я мріяла про те, щоб стати лікарем. Зараз я навчаюся на п'ятому курсі медичного університету і вже визначилася з тим, що хочу обрати спеціальність хірургічного профілю.
Всі затамували подих перед найочікуванішим для глядачів етапом змагань – виходом у купальниках. Дівчата 2 місяці приводили свої форми до ідеалу. Фаворитку обирали і глядачі.
Так, у нас є фаворитка номер 15. Конкурсантка має бути розумна, красива і гарно себе показувати на сцені.
Найдовше готувалися учасниці до виходу у вечірніх сукнях, а тим часом журі визначалося з переможницями. Титули двох рівноправних віцеміс дісталися 24-річній тренерці молодшої групи вінницької команди з черлідингу Ірині Паламарчук та 22-річній студентці політехнічного університету Ользі Ільїній. У подарунок отримали путівки за кордон, шуби та сукні.
Міс Вінниця 2019 року. І нею стає номер 3.
Першою красуною міста стала 18-річна студентка Донецького національного університету Марина Сотник. Ексклюзивна срібна корона стала її.
Я, звичайно, була безмежно щаслива. Я була впевнена в тому, що я виграю, тому що вірила в себе і в свої сили. Я думаю, що кожна людина, яка вірить в себе, обов'язково досягне всього, чого вона хоче.
Найгарнішою Марину визнали і глядачі. Крім титулу «Міс Вінниця 2019», дівчина в подарунок отримала шубу, путівку на двох за кордон, 5 тисяч гривень, річний абонемент у спортзал, каблучку та сукню. Попереду у неї підготовка до національного конкурсу краси «Міс Україна». Катерина Зулінська, Сергій Кошарський. Новини, телеканал «ВІТА».
Ну а далі про погоду. Вітаю, Євгенія. Сьогодні після дощика запахло весною. Коли чекати справжнього потепління?
Вітаю, Марія! Потепління, про яке так довго говорили синоптики, прийшло. Температура триматиметься на плюсових позначках і протягом наступної доби. А детальніше я вже готова вам розповісти.
Дякую, Євгенія. На цей час стрічки новин мовчать, тому я кажу вам до зустрічі, як завжди, о 19-й на телеканалі «ВІТА».